Всім здорово, братва! З вами Макс, і в цьому відео у нас буде обзор на сухпайок армії Канади. Це у нас сьоме меню, в ньому 3600 кілокалорій, це раціон на 24 години, тобто на добу. І тут ми маємо 466 грамів вуглеводів, 137 білка і 126 жирів. Дуже насичений раціон, тож ставте ваші вподобайки, давайте на цьому відео назбираємо 10 тисяч лайків і тоді вийде наступна серія з сухпайком. І пишіть в коментарях, який саме сухпайок, якої країни ви б хотіли побачити в наступному відео. Обов'язково пишіть коментарі і підпишіться на канал. Давайте доб'ємо 350 тисяч. Всім смачного перегляду, ми розпочинаємо. Друзі, а перед тим як відкрити цей сухпайок, хотів би вам нагадати, що зараз у нас проходить збір на пікап для 60-ї бригади. Посилання на банку є в описі під цим відео. Якщо кожен хоча б по одній гривні скине, ми зможемо зібрати величку суму. Тож, друзі, велике прохання, долучайтесь, всім дякую за розуміння, всім краба і смачного перегляду. Поїхали! І так, давайте так. У нас тут є такий надрізик, а в принципі його можна так надірвати. Дуже легко відривається. Блін, якби ще руки з одного місця росли. Так, одразу пакетик для сміття. Чик. І давайте подивимося. Дуже зручна, до речі, упаковка. Була ручка, що можна фіксувати і носити. Далі у нас тут він закривається, такий зіп-пакетик. Якщо що, в нього можна потім скласти сміття. О, одразу такий запах тупо спіртяги якоїсь, знаєш? Ого, одразу бачу тупо Рошен цукерка. Ой, блін, пацики, у нас тут вітер такий, що зараз, здається, все поулітає. Ну давайте зараз швиденько все розкладемо і ознайомимось, що тут саме знаходиться. Поїхали. Так, усе у нас мексикан, коротше, якась мексиканська картопля, да? Мексиканська запіканка з сочевиці та картоплі. Блядь, без м'яса, ну по-своєму. Далі, це у нас що? Це у нас якась курка, да? Курячий хліб, картопля. Пік вашого дня. Заєбісь, переклало його. Так, далі бачу ізотонік. Оце гранола, типа як вівсянка якась, да? Ягідна гранола. Потім багато в нас батончиків. Оце вообще я не розумію, що таке. Як камінь. Що воно хоч перекладе? Ні, воно все пом'яте, не перекладає. Чоко щось там. Арахіс з виноградом. Їбануться. Оце дуже схожа упаковочка, як ми куштували польський сухпайок, там були горішки з солоною карамелю. А тут щось м'якеньке. Що це у нас таке? Сушена журавлина. Так, багато у нас різних батончиків. Потім усе щось. Шоколад, choc chip, biscuits. А, бісквіт.
Я не знаю, він такий жорсткий, я не знаю. Це так треба, мабуть. Далі в нас є протеїнчик. І далі є ось щось таке незрозуміле. Це у нас що? Кунжут, органічні крекери. Ну, крекери чисто так перекусить. Далі кава, цукерки, жуйки, розігрівач. А, який розігрівач? Ніхуя нема розігрівача. У нас є просто ще отакий для сміття, мабуть, пакетик. Єбанута ложка тупо, реально, з вилкою. Здорово, це сама велика ложка, яку я бачив в сухпайках. Далі вологі серветки, сухі серветки, зубочистки. Це, до речі, дуже зручно, бо буває, як щось в зубах застрягне, потім то колупаєш, не можеш достати, і через це хуйовий настрій. Ну і, в принципі, все. Тож давайте зараз розпочнемо наш тур по цьому сухпайку. Не перемикайтесь. Так. Ну що, мужички, ми тут відсортували, тут у нас кава таке по мелочі. І саме цікаве у нас лежить перед нами. Мінус цього сухпайка — нема ніякого розігрівача. Є в нас два ізотоніка. Ну, я не знаю, наскільки вони енергетичні, скільки тут у нас в них кофеїна, тауріна, ну мені здається, вообще ніхіра. І давайте тоді дістаємо наш агрегат, наливаємо водичку і будемо чекати, поки вона буде закипати. Да, братва, короче, казали, давай, бро, на природі. Ну, сьогодні погода прям максимальна. Ну нічого, я думаю, ми впораємось. Короче, я їбашу одразу багато кипятка. А, ні, нахуя так багато? Треба ще ж на ізотоніки щось лишити. Так, увага. Все, є. Так, ну давайте не будемо втрачати час. Бля, я сподіваюсь, вона не... А їбать я її поставив, да, прям? <laughs> Перед камерою. Так, давайте не будемо втрачати час. У нас тут є парочку батончиків. Так, перший у нас Apple Pie Energy Bar. Ну, від Energy, мені здається, тут тільки вуглеводи. Такий тягучий, мені здається, буде охуєнний. Ось такий вигляд має. Яблуко з корицею. І ще якісь хлоп'я. Ну, по-своєму прикольно. Мені таке подобається. Тянучка така. Я такі батончики обожнюю. Цьому 100% ставлю лайк. До речі, як мені казали пацики військові, то саме оцей сухпайок канадський один з найсмачніших. Якби пацики куштували різні і кажуть, що цей реально самий топовий. Тож давайте його затестимо. Батончику поки що ставлю 9 із 10. Ахуєнний. Інший батончик. Mint Chocolate Protein Bar. Це вже протеїновий. Цікаво, протеїновий. Скільки тут протеїна? Щоб ви розуміли, на цей батончик 225 калорій. Це непогано. А протеїна 16 грам. Це дуже, дуже реально офігенний батончик, я б хотів би сказати. Бо багато батончиків, знаєте, в магазинах є, де написано протеїн, там 20%, і там того протеїна, ну, грамів 8 максимум. Ось такий в шоколадній оболочці.
Блін. А він реально з ментолом з якимось. Шоколадний батончик і хрусткий ментол. Як знаєте, оці цукерки, оці з плюсиком зелені, що від горла, типа, поняв? Що заморажують. Ось отут всередині, бачиш, така точечка?
Угу.
Оце оцей ментоловий прикол. Воно так хрустить і трішечки-трішечки так заморажує. Легесенько. Блін, теж офігенний. Цьому батончику теж ставлю 9 із 10. Дуже такий унікальний смак. Дуже сподобався і за склад. Тут дуже багато протеїна. А також, до речі, скільки вуглеводів? 22 грама вуглеводи на цей батончик, який важить 55 грам. Так, напої ми поки відкладемо. Пропоную, знаєте, що скуштувати? Ось цю мексиканську бомбу. Ось така запайка. Тут у нас 430 грамів, 550 калорій. Одна порція. На жаль, поки у нас цей зайнятий обігрівач, куштуємо холодну. Ну, блін, в принципі, я вже розумію, що це буде. За запахом, як знаєте, консерви є такі в сільпо, навіть я брав, мексиканська вона так і називається. Кукурудза, ще чогось там потрошки. Так, сподіваюсь, що тут є м'ясо. Ну, приблизно ось так це все виглядає у нас. Ось така у нас субстанція, чи як її назвати. Бачимо одразу кукурудзу, помідорчик, можливо, якісь баби, картопля, треба куштувати. А в принципі, її, до речі, не треба гріти. Правильно? Бо реально як така ж сама консерва. Я, до речі, собі таку частенько купую. Тут є ще баби, картопля. І її реально не треба гріти, бо вона навіть в магазині продається просто з консерваціями, стоїть собі, відпочиває. Я її теж прикуску їм, як салатик, ніколи не розігріваю. Смачно, непогано. В принципі, для людей, яким подобається, типу як баклажанна ікра, плюс баби, плюс квасоля в томатному соусі, то я думаю, вам таке сподобається. Але, братва, хочеться м'яса. Хочеться м'ясо, да, звісно, баби прикольно, воно в соусі, ля-ля та поля. Але, ну, знаєте, м'ясо є м'ясо. Тож давайте подивимося ось цю запаєчку. Це у нас chicken panang with potato. Коротше, я так розумію, це у нас курка з картоплею. Це у нас повинен бути основний прийом їжі. На сніданок у нас виходить ось така гранола. До речі, чекаємо водичку. Вона ще ніхіра не гріється.
А пальчиком попробуй.
Бля, ледве тепло.
Бля.
Да, погодні умови, тупо грілку здуває, пацики, максимально. Я її на максимум накрутив. Ну, вона чуть підігрілась. Так, що по картоплі? Що запаха поки не відчуваю. Фу, ну так, не дуже приємно пахне. Як воно виглядає всередині?
І так, навалив тут якогось манго собі в шоколаді, блін. Ну, бачу шматочки картоплі. Така як варена, шматочки курки. Скоріше за все, це філе. Далі спеції, перчик у нас червоний, трішки гостренька, але ледве. І така підливка дуже, навіть не знаю, з чим її, як її описати, але мені подобається. Вона трішки солодка, трішки з кислинкою, начебто як тут, знаєте, відтінок лайму є якийсь. Я навіть не знаю, на що вона схожа, але дуже смачно. Ця картопля мені дійсно сподобалась. Враховуючи ще те, що ми її куштуємо холодною. Її б ще трішки підігріти і вообще найс. М'ясо начебто просто відварене, картопля відварена, їх просто поєднали в цьому соусі. Але в принципі через соус курка не суха, картопля теж заграла іншими фарбами, тож разом це дуже смачно. Мені реально подобається. Ось цьому я поставив би реально 9 з 10. Порція велика. До речі, по БЖУ зараз побачимо. По БЖУ, дивіться, тут у нас 568 калорій на цей пакет, 26 грамів білка, 35 вуглеводів і 35 жирів. Потужна така бомбочка. І дуже смачна. Блін, я б ще її в'їбав. Ну, у нас ще тут попереду граноли і так далі. Так, витираємо причандали і поїхали далі. Так, я щось не подумав, це у нас крекери, можливо, це було типа замість галет. До речі, зараз гостринка відчувається, трішечки підпікає язик, але то таке. Я люблю гостре. Ніхуя, треба чуть підковернути. А, в натурі. Такі от крекери у нас. Зі злаками, з кунжутиком. Ледве-ледве сольоньо. Чуть-чуть. Тобто, я розумію, треба було їх в прикуску з тими мексиканською заправочкою і з цим, з цією картоплею. А ну. Вообще ништяк. Воно все сочне. Всі ці страви, вони з соусами, вони сочні. І якщо в них макать крекери, то вообще буде об'їдення, пацани. Так, ну крекери реально дуже потужні, їх велика порція. І вони маленькими шматочками. Я просто відірвав, капець, звісно. Не дуже презентабельно, але вибачте, тут упаковка ніфіга собі. Я не наївся. А ну зараз з крекерами її заїбашу. Причому, знаєш, кубики картоплі рівні. І такі ж самі. А, ні, все. Більше кубики курки.
Угу.
Тобто відчувається курка, її немало. Але все ж таки більше картоплі.
Реально, ця картопля офігенна. Вибачте, я вже доїм і продовжимо. Щось там чайник, коротше, наш ніхуя не кипить, пацани. Я не знаю, як ми будемо гранолу куштувати. Ну давайте, поки ми йому дамо ще пару хвилин, я думаю. А ну. Ні, ну вже така тепленька, знаєш. Я думаю, ще півгодинки і буде кипяточок. Тож, поки у нас є півгодинки, хочу вам розказати про сервер GTA 5, на якому я граю і стрімлю майже кожного дня. Це Arizona Liberty в GTA 5. Посилання на гру знаходиться в описі під цим відео. Ви можете знайти там також промокод #lifter. Вводячи його, ви отримаєте одразу бонуси після активації на першому і на шостому рівні. А саме гроші, преміум VIP на тиждень, а також мультикейси. Їх забрати можна на пошті. Вся інформація буде в описі під цим відео. Забирай кінтів, грайте разом, разом зі мною, разом з кітами, бо так цікавіше. І до зустрічі на Arizona Liberty в GTA 5. На зв'язочку. Ми вже підготували нову мисочку, пацани, того що очікуємо гранолу. Ну поки ми її чекаємо, давайте скуштуємо ось оцей Chocolate Choc Chips Biscuit. Він дуже реально жорсткий, я хз, як його їсти. А, ну це просто дві печенюшки. Як вівсяне печиво виглядає. В принципі, тут бачу якісь або родзинки, або шоколад.
Но выглядит очень вкусно.
Воно хоч так і жорстке, але коли кусаєш його, воно просто бам і розсипалось. Прикольне печиво. Нагадує це пісочне печиво, поняв, як ото кажуть? Я б навіть не знаю, тоді воно якесь вівсяно-пісочне, поняв? <laughs> Якийсь мікс. Ну, звичайна печенька, так чисто під каву прибалдеть. Блін, ну по каві я не знаю. Поки чекаємо на чайник, щоб прибалдеть. Ну, поки щось. Да. Всередині ще бачимо кульки такі з шоколадом. В принципі, непогане печиво. Ну, звичайно, як в магазині. Я б поставив би йому 7 із 10. Непогано, але можна і смачніше. Рухаємось далі по вкусняшкам. У нас ще є отакі штучки. Тут якісь родзинки чи щось таке. Але не знаю. А, ось воно відкривається. Блін же ж, для тупеньких ось ж надрезик є. Ух, ніхуя себе. А ну, тут отака ось історія.
Сухофрукты? Или что это? А,
Да, там типа журавлина, горішки і шоколад, я так розумію. Да, так і є. Блін, прикольно. Воно коли все в роті змішується, начебто ото, знаєте, як були горішки в шоколаді, і ото були, типа, родзинка в шоколаді. І начебто ти їх міксанув і зараз їси. Ну, за смаком таке саме. В принципі, непогано. Під чайочок, під кофійочок, те, що треба. Далі. А, отут у нас журавлина, наскільки я пам'ятаю. Капець, так багато солодкого. Я не дуже просто фанат солодкого. Мені б краще б ще якусь консерву з тушонкою поклали або з м'ясом. Начебто так всього скуштував потрішки, ну ще не наївся, до речі. Вау! Маяч! Тупо журавлина.
Ну, як ізюм. Їбануса. Теж непогано. Як перекусик. Швидкі вуглеводи, швидко з'їв, отримав енергію. В принципі, я думаю, що це зручно. Але реально багато солодкого. Це прям для сладкоежек. Хто полюбляє солодке. До речі, напишіть в коментарях, ви полюбляєте солодке? Багато солодкого їсте? Бо я можу купити шоколадку, і вона може в мене місяця 4-5 полежить. Поки хтось не прийде в гості, і не треба буде когось пригостити. А сам там один маленький кусочок відламаю, то з'їм так, чисто смак, щоб згадати солодкого, і все. У мене вже нальот від цього солодкого, треба якийсь ізотонік. Ти, блядь. Блін, вітер такий, він остужає одразу воду, поняв? А, прям сюди 500 мл води треба заливати. Фу, блядь, на запах.
Ты не нюхай, ты пробуй.
Не-не-не, зараз, блін, персик, точно. Персиком просто пахне. Так, ну пів літра, ну давай чуть менше зальємо. Бо у нас ще один ізотонік. Так, тепер ми його закриваємо і робимо шейк. Бля, тепер питання, як його їсти чи пить. Ну, типа, поняв? А ну, давай зараз з цього стакана поп'ю. Бля, ну води ми мало налили, такий персик, прям персик.
А налей в стакан по цвету посмотреть как бы.
Ну, в принципі, непогано, да.
Или давай я.
Ось такий колір. Дуже швидко, до речі, він розтворився, бачу у нас. Звичайний такий солоденький напой, не газований. В цілому прикольно. Але, ну, мені здається, треба було більше води налити. У нас її просто не так багато. Я там залив повну каністру, блядь, на гранолу, а вона, сука, ніяк не нагріється. То, блін, ну не знаю, так солодке таким же солодким запивати можна йобну дати. Блядь, тут ще у нас один. Та їбать, пацани, ну тупо вітрюган єбанутий. <laughs> Так, мужички, далі у нас Apple смак. Теж така ж сама історія, треба додати 250 мл води і теж ще один ізотонік у нас буде. І ще у нас один протеїновий коктейль. Блядь, ну води на все не вистачить. Буду по чуть-чуть зараз наливати.
В стаканчике может.
А, давай в натурі.
Сыпанул и...
Да, давай, давай. До речі, братва, поки буду наливати зараз водичку в цей стаканчик, хотів би вам нагадати, що ті, хто підписані на мій інстаграм і на мій телеграм, вже знали, про що буде це відео, і знали вони ще в той момент, коли я його знімав, ще за 4 дні до його публікації. Тож підписуйтесь на інстаграм та на телеграм, там ми часто спілкуємось з приводу стрімів. Я спрашую вашої думки, ви мені даєте пораду з приводу контенту. Ми спілкуємось і разом вирішуємо, який контент нам робити, щоб і вам було цікаво спостерігати, мені кайфово було знімати і разом всі були задоволені. Тож приєднуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм, всі посилання є в описі та на екрані. Так, ну давай. Ізотоніка. Так, ну тут же ж... Ну, коротше, мені здається, десь половину цього треба відсипати. Бля, просто що перемішати буде незручно, поняв?
Ядерный?
Дядя тут заряд ядерний.
<laughs> Что, весь пакет высыпал?
Та ні, ну половину десь. Фу, ну воняє він піздануться. Ти що? Якимось реально їбанута якось хімози. Стой, це точно, блядь?
Может, тебе кипятить?
Може, це реально не пить надо було?
Не молчи.
Яблуко, ні, яблуко.
Да?
Яблуко з чимось. Підожди. Я не думаю, що це якийсь очисник, блядь, для плити нахуй в натурі, да? Ні, ну Apple смак написано. Apple flower. А, Apple flower, це типа яблучний цвіток, да? Ну да, щось таке. Яблуко відчувається і щось далі таке незрозуміле. Бля, до речі, прикольно. Знаєш, як навіть не яблуко, а груша. Як груша за смаком. Реально. Блядь, точно, це груша, 100%. Отвічаю. Блін, охуєнний смак. Я одразу не зрозумів, а потім як дійшло. Краще, ніж дюшес. Прикольно. Так, ну і що тут наша самогонка там?
Ну, она просится уже все. Почти весь выпуск.
Та їбать. А, так стой, вона не гріє ніхуя.
<laughs>
О. Та їбать, вітер її усе, її просто задуває. Їбать, ну тут порція їбанута, якщо чесно. Гранола. Блять, скільки тут? Тут прикинь, 170 грамів в сухому вигляді. Піздець, 20 грам жирів, 103 вуглеводів і 22 білка. Ну це такий сніданок потужний. Якщо його ще цей скріпити якимось, поняв, батончиком, блядь, можна ніхуйово, блядь, нахаватися. Сука, чого воно так хуйово відкривається в мене саме? Ай-яй-яй, стоять. Ну, блядь, ну звичайна гранола. Блядь, та ну нахуй, блядь, ну заїбав цей вітер, пізда, холодно.
Он только сильнее становится.
А, блядь, завжди якусь посадку заїдем, сука, то в спину дує, то в вуха, блядь. Цей, поняв? Треба буде всі обзори наступні знімати вже вдома. Вдома мікроволновки розігрів, чайник поставив, заєбіть. <laughs> Чи вам краще отака подобається атмосфера з погодними умовами? Ну мені здається, що вам все ж таки так більше подобається. Запитав в телеграм-каналі, подобається чи вам контент з сухпайками? Хтось каже так, хтось каже ні. Але мені хочеться почути від вас повну відповідь. Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Щоб я теж розумів, що хочеться моїй аудиторії. Тож, пліз, напишіть в коментарях під цим відео, подобається вам такий формат? Ні, якщо так, то чим, якщо ні, то чим. Дякую. Все, коротше, я оцю тему тушу, вирубаю. Бля, це ж її треба накрити, да, ще чимось?
Ну да, получается.
Ай, блядь.
А. <laughs>
Ну вона навіть, мені здається, не візьметься, поняв?
А ты всю высыпал?
Ні.
Давай больше, может, если.
Нахуя?
Ну, я не знаю, если она не... Ну, так вот.
Ні, ну треба почекати. Та ні, ну а що, овсянку треба завжди кипятком? А що, в холодній вона ж і в холодній може розтворитися, ні? Ні, ну вкусненька. І сира теж ніхуйово йде. Тут багато ізюма, журавлини і ще хтось. Якийсь чи горішок, чи хто. Ну і вівсяні пластівці. В принципі, ну як гранола, мужики. Я думаю, всі, хто куштував гранолу, викупають, що воно таке. Тут таке саме. Не краще, не гірше. Плюс-мінус так само. Ситно, смачно. Але, на жаль, вона в мене як треба не приготувалася, бо вода ледве тепла. Да, ну можна почекати, але все одно смак я відчуваю. І пластівці, як пластівці, родзинки і інші ніщаки в тему доповнюють. Навіть так бульйончик поцьорбать теж нормальний. Ну, на жаль, каву ми не скуштуємо, братва, бо кип'ятка у нас нема. Я забув термос з кип'ятком. Ну, точніше, в мене його нема. Я його у батьків брав, потім повернув і забув взяти на випуск. І тільки сьогодні згадав, що в мене нема термоса. Ну, думав, що з горілкою впораємось, але, на жаль, так. Тож, прошу мене не ругати сильно в коментарях. І хочу спробувати цей whey протеїн. Написано 70% протеїну. Що ми маємо на порцію? 70 грамів. Ніхуя ся, а тут що, сотка? Одна порція 30 грамів. Тут 70 грамів протеїну. Якщо 30 грам це 100, то 70 це скільки? 30 на 100, 3000 поділити на 70. Скільки буде? 42. А як тут може бути 42 білка, якщо тут, блядь, всього 30 грам, нахуй? Короче, похуй. Нормально тут білка. То 70. А, треба було 30 на 70 і поділити на 100. Було б 200 і поділити на 100, 21. Все, їбать. Проїбав чуть Максончик. Так, ну що, давайте цю протеїнову бомбу вскриємо. Блядь. Шоколадний. Одразу по кольору і по запаху викупаю. Да, протеїн в глаз попав. <laughs> Так, наливаю.
Ого.
Я багато протеїна насипав. Зараз пюрешка буде. Бля, що його робити? Ну, от, прикинь, ну ти їсиш сухпайок, ти шейкер треба з собою носити? Чи в кружки його колотить отак от? Ну, бля, ну тут, конечно, я чуть проїбав, нахуй, да, я щось тару маленьку взяв, а насипав до хуя.
Пудинг.
А ну. Не, ну, братан, нормальний протеїн. <laughs> Ну, чуть-чуть, я чуть-чуть провтикав з грамовками. Ну, так, норм, звичайний, ну, шоколадний протеїн.
Так, ну що, мужички, зараз треба тут трішки прибратись. І, в принципі, на цьому все. Будемо підводити підсумки. Блін, мужики, ну я вахую. Вітер, коротше, перелив стакан, все, скатерть викидаємо, якраз треба її оновити. І на цьому будемо закінчувати випуск. В принципі, сухпай непоганий, але мені б хотілося більше м'яса, можливо, якусь першу страву, і розігрівача дуже не вистачало. Плюс тому, що є серветки вологі, сухі, є зубочистки, їх аж 3 штуки в комплекті, що можна кожен раз поковирятися, якщо щось застряло. Але, на жаль, сьогодні максимально такі погодні умови, що нам заважають знімати, але ми все ж таки цей випуск зробили. Тож, друзі, дякую вам велике за цей перегляд. Підписуйтесь на канал. Цьому сухпайку я поставив би 7 із 10, бо реально я їв і смачніший, на мій погляд. Маю на увазі, що там була краща комплектація, було більше м'ясних страв, були рибні якісь страви, а тут багато солодкого. Ну, в принципі, я розумію, що солодке — це дуже швидкий перекус, який не потребує там якоїсь там приготування, розігрівання, що ти просто дістав і швидко поїв. В цьому теж є свій плюс, що ти дуже швидко все зробив, поїв, отримав енергію і далі займаєшся своїми справами. Тож всім, друзі, гарного дня, всім успіхів і до зустрічі в нових відео. На зв'язочку.